Ось що я вам ключове можу сказати. Там вже скільки місяців, три-чотири, новий керівник Корецький. Він така порядня людина, фахова, працездатний такий, він не піарщик, на відміну від його попередників, розумієте? Він не прийшов туди точно робити політичну кар'єру. Ось що я вам ключове можу сказати. Він прийшов, його прийшли туди, давайте так називати, але акціонер, це право акціонера, його поставили виправляти ситуацію. ситуацію. Я з ним спілкуюся, в мене таке враження, що пан Корецький, ну, широко розплющеними очима зараз розуміє, куди він потрапив, розумієте? Але він не все може сказати, я, за, я додумаю за нього. Бо він же не може сказати, які провали кадрові, які там, наскільки структура неефективна управлінська, апарат цей шістсот п'ятдесят осіб в Нафтогазі з величезними зарплатами, з нульовою е, ну, ефективністю там працюють, розумієте? І я йому постійно кажу, давав такі поради, причому і офіційно, і публічно, і в бесідах кажу, зроби хороший аудит повноцінний фінансово-економічної діяльності господарської.
Так. Це ж проситься.
Обов'язково зроби аудит в сховищах, що там реально, скільки там газу, чий він і все, щоб відокремити свій період від попереднього. Тобі ж легше буде, ти собі прикриваєш одне місце. Ну, зрозуміло, кожен керівник е, ну, має це розуміти. Я думаю, він це і робить, але він далі не, не знає, що робити з цим аудитом, розумієте? Бо коли викласти все це, то це однозначно похорон е, попередників, розумієте? В тому числі і його попередника, там, який хотів бути прем'єром, Олексія Чернишова, який, чесно, давайте так, прийшов на посаду в Нафтогаз робити політичну кар'єру. В результаті ні політичної кар'єри немає, і Нафтогаз от в глухім, глухому куті. І в резу-, і на сьогодні не дуже швидко, я розумію, що там проблеми з правлінням, замінами, але тим не менш він формує свою команду, і він вникає, і він ці цифри, це ж не я придумав ці цифри, які я, я виклав в своєму пості. Отже, отже,